Повітря у Хотинській фортеці давило на плечі Дмитра, коли він вів групу вглиб її надр. Густий запах сирого каміння та гниючої історії наповнював темні коридори, їхні ліхтарики кидали нервові промені на стіни, вкриті багатовіковим пилом. Фортеця стояла віками, мовчазна і забута, за винятком випадкових туристів чи істориків. Але Дмитро та його команда приїхали сюди не на екскурсію. Це були справжні розкопки, глибоке занурення в таємниці фортеці. Вони приїхали, щоб розгадати легенди, які оточують її найвідомішу постать – Богдана, Залізного воєводи. «Сюди!» – гукнув Дмитро, і його голос луною пролунав у вузькому коридорі. Його ліхтарик щось висвітлив. Невелике заглиблення в кам'яній стіні, майже непомітне, але достатньо, щоб змусити його зупинитися. Інші пішли за ним. Їхні кроки були швидкими і тихими. Ганна, завжди обережна, затрималася позаду, її очі нервово бігали по простору, немов очікуючи, що тіні ворухнуться. «Що ти знайшла?» – запитав Віктор. Його дихання відчувалося в холодному повітрі. Дмитро провів пальцями по краю каменю, відчуваючи, як шорстка поверхня поступається місцем більш гладенькій ділянці. «Це прихований відсік», – сказав він. Як і в текстах, що згадуються. Він натиснув на камінь, і з тихим стогоном ділянка стіни відсунулася, відкриваючи вузький прохід за нею. Група завагалася. Простір за стіною був темним і зловісним, століттями недоторканим світлом. Повітря тут здавалося ще важчим, наче чекало на щось або когось. Не для того ми пройшли весь цей шлях, щоб зараз розгубитися, усміхнувся Дмитро, ступаючи в прохід. Серце билося в грудях, але азарт відкриття штовхав його вперед. Інші пішли слідом, їхнє небажання було відчутним, але ніхто не хотів залишатися позаду. Прохід привів їх до невеликої круглої кімнати. У центрі стояв кам'яний п'єдестал, а на ньому лежав предмет, загорнутий у пошарпану тканину. Він був меншим, ніж вони очікували, але вага його присутності наповнювала кімнату. Рука Дмитра злегка тремтіла, коли він простягнув руку, щоб відсунути тканину, відкриваючи предмет під нею – залізну маску. Це була жахлива річ. Її поверхня була поцяткована іржею та старістю, але вираз обличчя був безпомилковим – лють. Очі були порожніми, глибоко посадженими западинами, які, здавалося, дивилися на них, а рот був викривлений у гарчанні. На його поверхні були викарбувані символи, затерті часом, але подекуди все ще розбірливі. Ганна зробила крок уперед, її голос ледь-ледь переходив на шепіт. «Це, міс... Мабуть, так», – сказав Дмитро, його голос стих від благоговіння.
Маска Богдана. Вони всі знали цю історію. Воєначальник, який тероризував регіон, відомий своєю безжальністю та жорстокістю. Вороги боялися його не лише за його тактику, але й за залізну маску, яку він носив у бою, бо вважалося, що вона утримує силу духів. Але це була незвичайна сила. Легенда свідчила, що Богдан був зраджений своїми ж людьми, проклятий на вічні муки, а його душа була прив'язана до маски. «Не чіпай», – застерегла дівчина, відступаючи назад, її інстинкт обережності спалахнув. Але Дмитро вже тримав його в руках. Вона виявилася легшою, ніж він очікував, холодною на дотик, навіть крізь рукавички. Він перевернув його, розглядаючи внутрішню частину, яка була такою ж грубою і зношеною, як і зовнішня. На мить здалося, що це просто ще один артефакт, похмурий пережиток минулого. «Уявіть собі цього хлопця», – сказав Дмитро, і в його голосі пролунала суміш трепету і гумору. Йде в бій з цією штукою на обличчі. Не дивно, що вони були налякані. Перш ніж Ганна встигла його зупинити, Дмитро посміхнувся і підняв маску до обличчя. Це був просто жарт, хвилина легковажності посеред їхньої серйозної роботи. Але щойно маска торкнулася його шкіри, все змінилося. Температура в кімнаті різко впала, на стінах утворився іній, повітря і без того важке стало гнітючим, тиснучи на них з усіх боків. Смолоскипи, які вони розставили по кімнаті, дико замерехтіли, а потім потьмяніли до хворобливого неприродного сяйва. «Дмитре!» – голос дівчини затремтів. Вона простягнула руку, щоб стягнути з нього маску, але перш ніж її пальці змогли доторкнутися до неї, тіло Дмитра закам'яніло, голова відкинулася назад, очі широко розплющилися і засвітилися моторошним, неприродним світлом. З нього вирвалося глибоке гортанне гарчання, звук не з цього світу. Маска стала одним цілим з його обличчям, її краї вросли в шкіру, і людина, яку вони знали як Дмитра, більше не контролювала себе. Його руки, колись звичні і тверді, стиснулися в кулаки, кісточки пальців побіліли від напруги. Нарешті, пролунав голос, але це був не голос Дмитра. Він був глибшим, старшим, сповненим люті та гіркоти. «Я вільний». Ганна відступила назад, серце калатало в грудях. Що відбувається? Очі Дмитра, чи то пак, Богдана обводили кімнату, вбираючи в себе оточення з моторошним спокоєм.
«Століттями я чекав», – пролунав голос воєначальника з вуст Дмитра, холодний і невблаганний, ув'язнений у цій залізній в'язниці. Але тепер, тепер я закінчу те, що почав. Раптом стіни фортеці почали вібрувати. Далекі примарні звуки наповнили повітря, брязкіт мечів, бойові вигуки, глухий гуркіт війни. Здавалося, сама фортеця ожила, здригаючись під вагою спогадів, які вона зберігала. Кам'яні стіни стогнали, наче в облозі, а підлога під ними здригалася. Решта стояли, застигши в жаху, не в змозі збагнути, що відбувається. Розум дівчини несамовито метався, намагаючись знайти сенс у неможливому. Це був не просто привид, це було щось гірше, щось, що чекало на них. «Нам треба йти!» – крикнув Віктор, смикаючи Ганну за руку, вириваючи її з трансу. Але коли вони розвернулися, щоб тікати, двері в камеру з оглушливим гуркотом зачинилися. Фортеця стала їхньою могилою. Дмитро, ні, Богдан засміявся, і цей звук відбився від стін, наповнивши кімнату жахом. Його очі горіли вогнем, який, здавалося, поглинав його зсередини. «Тобі не втекти», – прогарчав він. «Це мої володіння, а ви, ви всі порушники». Коли примарні звуки бою розрослися навколо них, Ганна зі зростаючим жахом зрозуміла, що вони не просто боролися за своє життя, вони опинилися посеред війни, яка ніколи по-справжньому не закінчилася. Війни, яку Богдан хотів би бачити закінченою, чого б це не коштувало. І Дмитра, їхнього друга, більше не було поруч, щоб допомогти їм. Він став маскою. Фортеця стогнала, наче жива, глибокий гуркіт каменю, що зсувався, відлунював у стінах. Аня дихала неглибокими вдихами, а в голові крутилася шалена петля невіри і жаху. Двері в камеру грюкнули з нечистою силою, замкнувши їх у холодних, гнітючих межах кімнати. Маска, вона забрала Дмитра, перетворила його на щось жахливе, на щось древнє, і тепер вони були замкнені разом з ним. «Треба забиратися звідси». Голос Віктора, зазвичай рівний, надломився від паніки, коли він кинувся до дверей. Він смикнув за залізну ручку, але вона не піддалася. Його кулаки марно били у важку деревину. Не відчиняються. Позаду них пролунав звук повільних, неквапливих кроків Дмитра, чи то пак Богдана, що відлунювали від кам'яних стін. Ганна обернулася. Її шлунок стиснувся від страху. Чоловік, що стояв перед ними, вже не був Дмитром. Його очі горіли вугіллям, а обличчя, хоч і залишалося знайомим, було спотворене злісною силою, що володіла ним. Його постава, колись невимушена і впевнена, тепер була жорсткою, майже королівською. Богдан повністю заволодів його тілом. «Ти думаєш, що зможеш піти?» Голос Богдана був схожий на шліфувальний камінь, глибокий і дзвінкий.
З Хотинської фортеці немає втечі. Це місце – моя могила, а тепер вона стане твоєю. Серце Ганни гулко забилося під ребрами. Вона відступила назад, її рука інстинктивно потягнулася до старої карти, захованої в кишені пальта, тієї, яку вони використовували, щоб орієнтуватися у фортеці. Вона мала бути путівником до потаємних ходів і кімнат фортеці, але зараз здавалася їй непотрібним клаптиком паперу. Вона подивилася на Віктора, чиє обличчя зблідло, та на Іллю, який застиг на місці з широко розплющеними від невіри очима. «Ми повинні з'ясувати, що відбувається», – прошепотіла дівчина, намагаючись зберегти рівний голос, хоча страх загрожував задушити її. Маска. Вона контролює його. Це Богдан. Він повернувся через Дмитра. Віктор перевів погляд з Ганни на височену постать у кімнаті. Як нам його зупинити? У Ганни в голові промайнула думка. Легенди, які вони розкопали під час своїх досліджень, розповідали про жорстоке правління Богдана, але більше того, вони розповідали про його прокляту долю, його зрадили власні люди, його дух був приречений на вічні страждання у фортеці. Маска завжди була ключем, реліквією, що прив'язувала його змучену душу до цього місця. І тепер Дмитро нерозумно віддав Богданові посудину, необхідну йому для того, щоб знову стати вільним. «Повинен бути спосіб зняти прокляття», – сказала дівчина, її голос був ледь чутним, а думки – мішаниною напівзабутих легенд і стародавніх ритуалів. Якщо ми знайдемо місце, де справді похований Богдан, можливо, ми зможемо зняти це прокляття. Існує ритуал, старий козацький обряд поховання. Це могло б знову зв'язати його дух. Але зараз не було часу зупинятися на цьому. Богдан, що вселився в тіло Дмитра, повільними, виваженими кроками наближався до них. Позаду нього тіні в кімнаті, здавалося, пульсували і рухалися, ставали темнішими, загрозливішими. Потім крізь стіни пролунав звук далеких барабанів, бойових барабанів, глибоких і грозових. Примарні крики і брязкіт металу долинали, наче відлуння з іншого часу, стаючи гучнішими з кожною секундою. Ганна знову повернулася до дверей, її пульс пришвидшився, вони повинні були бігти. «Швидше!» – крикнув Віктор. Його голос розірвав параліч, що охопив їх усіх. Він кинувся в дальній кінець кімнати, де вузьке вікно забезпечувало єдиний вихід. «Ми можемо спуститися вниз, використати вали, щоб…» Але перш ніж він встиг закінчити, стіни несамовито затряслися, збиваючи їх з ніг. Оглушливий гуркіт наповнив кімнату, коли по кам'яних стінах пішли тріщини. Щось величезне і невидиме, здавалося, тиснуло на саму фортецю, наче минуле намагалося прорватися крізь сьогодення. Ганна схопилася на ноги, широко розплющивши очі. Що, чорт забирай, відбувається?
«Це він!» – крикнув Ілля, його голос був несамовитим. «Він повертає все назад, він повертає облогу». Усвідомлення вразило їх усіх одночасно. Богдан був тут не просто для того, щоб переслідувати їх. Він переживав останні миті свого життя, облогу, яка замкнула його у фортеці, зраду своїх людей і битву, яка забрала його смертне тіло. Тепер, здавалося, сама фортеця перегукувалася з тими давно забутими подіями, наче час згорнувся в ній самій. Звуки війни, брязкіт мечів, крики вмираючих ставали дедалі гучнішими, аж поки вони не відчули, що стоять у самому її епіцентрі. Богдан жорстоко посміхнувся, його очі засяяли ще яскравіше. «Ця фортеця знову впаде, як і раніше, тільки цього разу ніхто з вас не доживе, щоб розповісти про це». Раптом двері відчинилися, не від зусиль Віктора, а від сили чогось потойбічного. Крізь дверний отвір вони побачили те, що мало б бути порожнім коридором, але натомість було заповнене примарними фігурами, солдатами в обладунках, їхні обличчя були перекошені від люті та болю. Вони рухалися цілеспрямовано, примарна зброя була затиснута в їхніх руках, наче століття, що минули з моменту їхньої смерті, не послабили їхню жагу до битви. «Тікай!» – закричала Ганна, хапаючи Іллю за руку і тягнучи його до дверей. Віктор вже був попереду, продираючись крізь примарних солдатів, наче вони були не більше, ніж туман, але їхня зброя була цілком реальною. Один з них замахнувся мечем, і Віктор ледве ухилився, лезо прорізало його куртку. Вони промчали коридором, фортеця навколо них наповнилася звуками бойових криків, брязкотом сталі, стукотом примарних копит. Вони ніби перенеслися в минуле, потрапивши в пастку останніх моментів облоги Богдана. Груди Ганни горіли, коли вони бігли, її думки розбігалися. Вони не могли просто продовжувати бігти. Фортеця була лабіринтом, і Богдан знайде їх знову. Вони мали з'ясувати, де було поховано тіло воєначальника, справжнє місце поховання. Якщо легенди були правдивими, виконання козацького ритуалу поховання могло б знову зв'язати дух Богдана. Але знайти місце поховання було лише половиною справи. Ритуал вимагав більше, ніж просто заклинання. Він вимагав жертви. У дівчини скрутило в животі, коли вона згадала подробиці. Кривава жертва. Хтось мав бути готовий зайняти місце Богдана, готовий носити маску, нести прокляття. «Я не встигаю», – задихався Ілля, його кроки хиталися. Він був блідий, обличчя вкрите потом. «Ми не можемо зупинитися», – закликав Віктор. Його голос був напружений від страху. «Якщо ми зупинимося, ми помремо». Ганна озирнулася назад у коридор. Примарні солдати все ще йшли за ними, невблаганні та нестримні. Але гіршою за солдатів була присутність, яку вона відчувала позаду них.
Богдан у тілі Дмитра, який переслідував їх фортецею, як хижак. «Нам потрібно знайти поховальну камеру», – сказала вона, її голос звучав рішуче. «Це єдиний шлях». Віктор зупинився на своєму шляху, повернувшись до неї обличчям. «Що ти маєш на увазі?» Ганна витягла з кишені карту, її руки тремтіли, коли вона розгортала її. «Це десь тут, справжнє місце поховання Богдана, маска, ритуал – це єдиний спосіб зупинити його». «А жертва?» – запитав Віктор. Його голос був порожнім, хоча він вже знав відповідь. Ганна не відповіла, вона не мусила. Земля знову здригнулася, цього разу сильніше, а стіни затріщали, наче їх розривала невидима сила. Присутність Богдана наповнила повітря, задушлива, зловмисна енергія, яка тиснула з усіх боків. «Нам потрібно рухатися», – сказала дівчина, її голос був напруженим і наполегливим. «Якщо ми не знайдемо поховальну камеру найближчим часом, це вже не матиме значення. Богдан закінчить те, що почав, і ми всі тут помремо». Вони знову кинулися бігти, карта міцно стискалася в тремтячих руках дівчини. Поки фортеця продовжувала руйнуватися навколо них, а примарна облога наближалася, одна думка повторювалася в її голові. Одна жахлива, невідворотна правда. Хтось повинен був носити маску. Земля під ногами Ганни ніби провалювалася. Фортеця стогнала, коли багатовікове насильство знову ворушилося. Привиди воїнів Богдана заполонили коридори, їхні болісні крики наповнювали повітря. Стіни здригалися, тріщали під вагою примарної облоги. У Хотинській фортеці викривлявся сам час, наче минуле і теперішнє стикалися у відчайдушній боротьбі за панування. Ганна, Віктор та Ілля просувалися вперед, їхнє дихання було уривчастим, а тіла побиті від ухиляння від примарної зброї. Карта в тремтячих руках Ганни була ледь розбірливою, чорнило розмазалося від поту і бруду. Але вона відчувала, вони були близько. Поховальна камера, ключ до припинення цього кошмару, була поруч. Вони завернули за останній ріг і опинилися у величезній залі, темнішій і зловіснішій, ніж решта фортеці. Посередині неї лежала стародавня кам'яна плита, склеп, що залишався недоторканим протягом століть. Позначки на стінах розповідали історію зради, прокляття власних людей Богдана, що прирекли його на вічні муки. Саме тут було заховане смертне тіло полководця, яке так і не знайшло спокою. «Це тут», – прошепотіла Ганна хрипким голосом.
Тут все закінчується. Позаду них відлунювали повільні, неквапливі кроки. Важкі та загрозливі, вони сповіщали про прибуття Богдана. У дверях з'явилося тіло Дмитра, скручене присутністю воєначальника, з очима, що палали нечестивим вогнем. Здавалося, фортеця пульсувала від його гніву, саме повітря вібрувало від його люті. «Ти думав, що зможеш втекти від мене?» – прогарчав голос Богдана з вуст Дмитра. Звук був настільки пронизаний ненавистю, що відчувався як фізична сила. «Ти думав, що зможеш припинити мої страждання?» Його присутність наповнила кімнату, як буря. Привиди його солдатів стояли струнко, їхні порожні очі дивилися, чекаючи команди до удару. Ганна, Віктор та Ілля були загнані в кут, їм нікуди було тікати. Вага ситуації, в якій вони опинилися, тиснула на них, розчавлюючи надію залізними лещатами. Очі Ганни кинулися на маску, що все ще була скручена на обличчі Дмитра, залізо іржавіло, але виблискувало власним життям. Вона була джерелом усього, ключем до влади Богдана, в'язницею його мук. І в глибині душі вона знала, що є лише один спосіб покласти цьому край. «Ритуал», – прошепотіла вона. Її голос ледь чутно було в какофонії примарних шепотів. «Ми повинні виконати ритуал». Віктор витріщився на неї, на його обличчі закарбувалася невіра. «Ти це серйозно? Ти хочеш, щоб ми довірилися якомусь древньому ритуалу, коли на нас полює ця тварюка? У нас немає вибору». Дівчина зірвалася, її голос був різким від відчаю. «Якщо ми цього не зробимо, ми всі помремо, Дмитра вже немає». Але ритуал був не єдиним, що гризло її. Усвідомлення, яке переслідувало її від самого початку, тепер було неминучим. Жертва. Хтось мав зайняти місце Богдана в масці, хтось мав добровільно віддати своє життя, щоб зняти прокляття. Богдан зробив крок вперед, його очі палали люттю. «Ти не можеш розірвати те, що пов'язане кров'ю і вогнем. Ви приєднаєтеся до моїх мук. Усі ви». Температура в кімнаті різко впала, коли воїни Богдана почали наступати, піднявши зброю. Ганна стискала стародавній сувій, що містив обряд поховання. Її пальці тремтіли. Вони не мали часу. Ритуал лише відстрочить неминуче, якщо тільки... «Я зроблю це», – раптом сказав Віктор. Його голос був низьким, сповненим покірності. Дівчина обернулася до нього, від шоку застигнувши на місці. «Про що ти говориш?» «Я одягну маску», – відповів він, зустрівши її погляд сумною посмішкою. «Якщо хтось має зайняти місце Богдана, то це буду я. Я покінчу з цим». «Ні», – сказала вона, люто хитаючи головою. «Має бути інший спосіб. Має бути...» «Його немає», – перебив Віктор, його голос був твердим. «Ти знаєш це так само добре, як і я. Це єдиний шлях».
Серце Ганни забилося, горло стислося. Думка про втрату Віктора після всього, що вони пережили разом, була нестерпною. Але в глибині душі вона знала, що він має рацію. Прокляття воєначальника було надто сильним, надто глибоко вкорінене в крові та зраді. Єдиний спосіб зняти його – віддати душу замість Богдана. На очі їй наверталися сльози, але вона змушувала себе зосередитися. У них не було часу на смуток. «Ти впевнений?» – запитала вона, її голос ледь перевищував шепіт. Віктор кивнув, рішучість в його очах пронизувала страх. Тільки так у Дмитра є шанс. З тремтячими руками Ганна почала читати обряд поховання зсувою. Давні козацькі слова падали з її вуст, як каміння в глибокий колодязь. Здавалося, кімната вібрувала від сили ритуалу. Повітря згущувалося, коли привиди сповільнювали свій поступ, на мить зупиняючись під вагою заклинання. Богдан дивився, лють спотворювала його обличчя, але він не міг зупинити те, що відбувалося. Його воїни вагалися, їхні постаті мерехтіли, коли сила ритуалу охоплювала їх. Віктор зробив крок вперед, до маски. Богдан випустив гортанний рев, звук, від якого затряслися самі стіни фортеці. «Ти пошкодуєш про це», – прорепетував він, і в його голосі відчувалася агонія століть. Але рішучість Віктора не похитнулася. Він потягнувся за маскою, яка все ще була приклеєна до обличчя Дмитра. На мить очі їхнього друга промайнули крізь туман одержимості, лише спалах впізнавання, проблиск людини, яку вони втратили. Потім Віктор зірвав маску, і Дмитро впав, його тіло обм'якло і не рухалося. Залізна маска зблиснула в руці Віктора, темна і злісна, пульсуючи енергією прокляття, яке так довго тримало Богдана в пастці. Він повернувся до Ганни, кинувши на неї останній погляд, сповнений тихого прийняття, прощання без слів. «Вікторе, ні!» Голос дівчини надломився, але було вже запізно. Він притиснув маску до обличчя. Зміна була миттєвою і жахливою. Тіло Віктора різко смикнулося, спина вигнулася, коли маска зрослася зі шкірою, так само, як це сталося з Дмитром. Його очі світилися таким же неприродним вогнем, але цього разу прокляття не зустріло опору. Віктор не боровся з ним. Він дозволив йому забрати себе. Привид Богдана закричав. Звук чистої муки, коли його дух був вирваний з фортеці, знову прив'язаний до маски. Примарні солдати зникли, їхні форми розчинилися в холодному повітрі, звуки війни нарешті затихли в тиші. Фортеця завмерла, залишилися тільки Ганна, Ілля та непритомний Дмитро. Віктор нерухомо стояв посеред кімнати. Маска тепер була його тягарем, його в'язницею. Його очі, які все ще світилися, востаннє зустрілися з очима Ганни, перш ніж його форма теж почала зникати.
«Пробач», – прошепотів його голос, далекий, коли його тіло розчинилося в тінях фортеці, не залишивши по собі нічого, окрім порожнього, холодного повітря. Дівчина впала на землю, її тіло здригалося від ридань, вага всього розчавила її в ту мить, втрата друга, реальність жертви, жахлива, порожня перемога. Облога закінчилася. Муки воєначальника закінчилися, але вона забрала Віктора на своєму шляху. Коли перші промені світанку просочилися крізь тріщини в стінах, Ганна сиділа в холодній тиші Хотинської фортеці з розбитим серцем, знаючи, що це місце ніколи не відпустить її по-справжньому.